Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість нашої програми – перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Вітаю вас, Олександре Миколайовичу.
Доброго дня.
Олександр Миколайович, ви з перших днів повномасштабного вторгнення активно займалися внутрішньо переміщеними особами в обласних закладах. Яка ситуація на сьогоднішній день, яку допомогу надає обласна рада?
Ну, дійсно, вже майже в окремих установах більше року проживають внутрішньо переміщені особи. І, до речі, сьогодні ми відвідували декілька локацій, цікавилися, як люди живуть, як, яка динаміка відбувається, що з соціальною допомогою, що з медичною допомогою, що з продуктами. В окремих випадках повністю безкоштовне проживання, в окремих випадках з квітня часткова оплата, скажімо, да, цього року, цього року комунальних послуг.
Цього року з квітня.
Тому я скажу, що в перші місяці повномасштабного вторгнення обласна рада працювала в режимі поселення фактичного. Дійсно, майже всі комунальні заклади освітні, готельного спрямування, вони всі працювали в режимі на поселення і, відповідно, забезпечення першочергових потреб.
Угу.
На другому етапі ми вже включились одразу в пошук міжнародних партнерів, міжнародної підтримки. І це були, перш за все, фонди благодійні, які забезпечували і фінансові програми, і підтримка продуктова, і підтримка, ну, іншими, скажімо так, товарами широкого споживання, гігієнічного спрямування. І е, третій напрямок, це ми одразу потребу відчули, це е, забезпечення медичне, медичне, медичні послуги, соціальні послуги, е, адміністративні послуги, тому що виникало питання з документами, виникало питання з медичним втручанням, хірургічним втручанням, були літні особи, були діти, новонароджені діти були. Тому На сьогодні, я б сказав так, спектр трошки розширюється, тому що постало питання працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, постало питання, і от, до речі, я повинен сказати, що медичні заклади, от ми сьогодні відвідували лісгоспи, де працюють внутрішньо переміщені особи.
Угу.
І це не Полтава, до речі, це в тому числі область. І е, постало питання одразу трошки пізніше, згодом релоковані підприємства і підприємці, які обрали Полтавщину на перших етапах. Е, тому що ну, перші, перші місяці війни Полтавська область була така транзитна, умовно кажучи, тому що дуже велика кількість людей е, рухалась в сторону Західної України, за кордон, були евакуаційні е, поїзди, евакуаційні автобуси і так далі, і так далі.
Угу.
Тому от на першому етапі, скажімо так, в цьому сенсі, зараз уже програми трошки іншого спрямування і дещо інша підтримка, я б так сказав.
Якщо говорити про цифри, от скільки на сьогоднішній день внутрішньо переміщених осіб знаходиться в області, скільки живе, і якщо говорити знову ж таки, от ви сказали, що область стала транзитною, чи можна говорити про якісь цифри, скільки людей їхало через нашу область?
Е, ну, я думаю, декілька мільйонів це точно, тому що, ну, Харківщина, перш за все, потім Сумська, Тростянець, Охтирка, Кліментова там і так далі. Ну, я думаю, що цифра на, на рівні декількох мільйонів це точно. Е, в перші місяці фіксувалась цифра е, загалом по області двісті сорок тисяч.
Угу.
Потім вона дещо знизилась. Зараз, я думаю, найбільш така оптимальна цифра – це на рівні ста дев'яноста тисяч загалом по області.
Ті, що зараз проживають.
Ті, що да, зареєстровані, отримують соціальні виплати, іншу допомогу, гуманітарну допомогу, і ті, що зареєстровані.
Угу.
Я думаю, що ну, здійснюється відповідний моніторинг, поступово цифри зменшуються, тому що Харків уже на сьогодні це мільйон сто, сам Харків. Тобто триста тисяч, скажімо так, з самого Харкова, це на сьогоднішній день люди десь в інших регіонах за межами України. В цілому по області, можливо, трошки динаміка інша, тому що ну, багато людей на сьогодні повертаються в свої регіони.
Ви згадали про допомогу від міжнародних організацій, і от, власне, яким чином відбувається надходження цієї допомоги? Це йде через органи місцевого самоврядування, це йде через е, громади, це йде безпосередньо через якісь волонтерські штаби. Яким чином це відбувається? І, власне, на сьогоднішній день, наскільки змінилася чи не змінилася динаміка цієї допомоги?
Значить, ну, перш за все, є постійні партнери, я повинен сказати, і тут не можу не сказати про фонд «Карітас». Це найбільший, як на сьогодні, залишається найбільшим партнером.
Угу.
Тому що той, той рівень програм, які вони надають, той рівень соціальної підтримки, соціальних послуг, фінансових. Ми зараз прийняли програму фактично в обласній раді, де, ну, я думаю, відсотків вісімдесят – це ті напрямки допомоги, які надають благодійні фонди. «Карітас», перш за все.
Угу.
Організація Об'єднаних Націй, Міжнародна організація міграції МОМ, ПРООНовські програми, тому що от ми сьогодні відвідували внутрішньо переміщених осіб, які проживають в гуртожитках наших вишів. Сьогодні були в аграрному університеті в тому числі, то побутова техніка з лейбли міжнародних організацій, які надавали безкоштовно. Це, ну, і холодильники, і пральні машини, і чайники там, і так далі.
Угу.
Тобто, ну, це надзвичайно потужна підтримка, і без цієї підтримки, тому що і продукти харчування, і технічні засоби, і підтримка фінансова, і програми підтримки, я думаю, що без цієї підтримки ми самостійно б не впорались, тому що в перші місяці фонди громад просто зменшувались на очах за рахунок допомоги внутрішньо переміщеним особам, і тому, відповідно, без цієї підтримки ми би просто не впорались.
Угу. Наприкінці дві тисячі другого було ухвалено обласну програму підтримки внутрішньо переміщених осіб.
Так.
На той час це був чи не єдиним документом в Україні.
Да.
І, власне, програма передбачала кілька напрямків, зокрема, це і будівництво житла.
Да.
На якому етапі реалізація цієї програми, що зроблено і перспектива?
Ну, реалізацію цієї програми дійсно опікується Полтавська обласна військова адміністрація. Я повинен сказати, що це дійсно в грудні двадцять другого року це був унікальний документ для України, тому що ми були першими, хто прийняв комплексну програму підтримки внутрішньо переміщених осіб, розраховану на два роки, двадцять третій — двадцять четвертий рік. На сьогодні із шістдесяти громад п'ятдесят одна громада також прийняла власні програми підтримки внутрішньо переміщених осіб. І в квітні е, приїжджали до нас народні депутати з міжфракційної депутатської об'єднання підтримки В П О, ознайомлювалися якраз з нашим досвідом і е, аналізували е, локації, програми, забезпечення внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
То в цьому сенсі я повинен сказати, що дійсно програма унікальна. І тут, крім забезпечення житлом, крім відшкодування витрат на придбання обладнання внутрішньо переміщених особам, у разі якщо вони є суб'єкти господарювання, в тому числі навчальні проєкти, працевлаштування, і в тому числі є пункт окремий реалізація житлових та майнових прав внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні у нас відбувається на завершальному етапі фактично тимчасові будинки для проживання внутрішньо переміщених осіб на п'ятсот, розраховані на п'ятсот осіб. Наскільки мені відомо, вже близько тисячі заявок на ці будинки. І будується ще, переобладнується фактично
Це то, що на території психіч...
обласної психічної лікарні. Це те, що вже здається. Це вже, я думаю, що всередині травня об'єкт буде повністю зданий.
Зданий.
Да, там також міжнародна підтримка. Уряд Польщі забезпечив безкоштовну передачу цих модулів фактично для проживання, але вони з різними локаціями для і санітарно-технічні, і приготування їжі, і проживання.
Чи я правильно зрозумів, що це є тимчасове житло, тобто воно не передається комусь у власність, воно буде зберігатися чи буде на балансі обласної...
Ні, воно буде на балансі обласної психіатричної лікарні.
Е... Угу.
Вони зобов'язані забезпечити належний рівень харчування і так далі, і так далі. Питання по електрозабезпеченню, теплозабезпеченню. Тому цей об'єкт, оскільки він на території лікарні, він буде переданий
І якщо хтось з внутрішньо переміщених осіб виїжджає, наприклад, повертається додому, чи там переїжджає в інше місце, то на їх
на вивільне місце, відповідно, черга рухається, да, є спеціальний реєстр уже, mm-hmm.
інша
е, обласна військова адміністрація веде цей реєстр, соціальний підрозділ, департамент соціального захисту населення опікується цим напрямком. І, відповідно, там про цей об'єкт ми можемо казати, що він уже, скажімо так, ну, дев'яносто п'ять відсотків. Mm-hmm. Там не лише технічні, будівельні роботи, а в тому числі внутрішнє обладнання, праски, ну і так далі, і так далі. Все, що, да, побутова техніка, все це є.
побутова техніка.
Так зване модульне містечко. Ще у нас на території області окремо локації для проживання в Кременчузі, в Лубнах, в інших містах, в громадах також. Також здійснюється за рахунок обласного бюджету. Ну, там про готовність казати рано, там або йде підготовчі роботи для ремонту, оскільки Погодні умови дозволяють це робити. Або ще йде процес реконструкції. Будівельні роботи ще відбуваються.
Це не створення нових модульних містечок, а вже на базі якихось інших приміщень.
Да, да, да.
Я правильно зрозумів? Якщо говорити знову ж таки про Лубни, Кременчук, коли там дати завершення цих робіт?
Справа в тому, що в громадах, в цих містах і в окремих громадах справи вже стовідсотково здані об'єкти, і там нормально, доволі такі пристойні умови, і люди вже, скажімо так, ну, реально в від, відремонтованих приміщеннях проживають.
Я чому запитую? Тому що дуже багато глядачів наших звертаються до нас із запитаннями, наскільки зміниться ситуація з внутрішньо переміщеними особами з першого вересня, коли розпочнеться новий навчальний рік, чи вивільняться заклади освіти?
Ну, заклади вивільняються, і я скажу, вже навіть ті заклади, освітні заклади, які були обласного рівня, вже багато е, на сьогоднішній день немає внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
В багатьох випадках ще залишаються окремо, але от е, в Полтаві вже таких немає з обласного підпорядкування. Завдання стоїть так, щоб освітні заклади були, скажімо так, підготовлені до навчального процесу і, відповідно, пропонують міста для переміщених осіб. Я думаю, що ще залишаться заклади вищої освіти, тому що, ну от, якщо ми беремо педагогічне, да, там гуртожитки, от скажімо, в аграрному університеті на сьогодні проживає триста шістдесят п'ять внутрішньо переміщених осіб.
Ну, там мова йде про гуртожитки, наскільки я розумію.
З них сімдесят – це діти. До речі, ну, най-, умови просто надзвичайно пристойні. Адміністрація забезпечила надзвичайно пристойні умови для проживання. І навчання, і працевлаштування окремих категорій, і студенти вже, ну, діти, які приїхали, вже стали студентами і так далі. Тобто в окремих випадках ще виникають, скажімо, ситуації, але я думаю, що треба працювати з людьми і пропонувати пристойні умови, щоб цей перехід не був травматичним.
І от ви згадали про релокацію бізнесу, наскільки, наскільки переміщається сюди бізнес і наскільки створюють, можливо, навіть самі безпосередньо внутрішньо переміщені особи, створюють ФОПи, я вже не кажу за якісь там підприємства, відкривають кафе і так далі.
Да, було багато переміщених підприємств і переміщених осіб-підприємців. Потім, в силу різних обставин, більшість повернулась в свої, на свої території або виїхала в інші регіони, скажімо, Львівська область.
Угу.
На сьогодні ці релоковані підприємства суттєвого впливу на бюджетоформування, на жаль, не впливають. Тобто, так, залишилось декілька підприємств, я можу сказати, там Дергачі, Харківська область, в Кременчузі декілька підприємств, під Полтавою декілька підприємств, але е, суттєвого впливу на бюджетоутворення вони не, на жаль.
Якщо говорити, знову ж таки, про працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, чи є якась програма, чи є якась перспектива, чи є якісь можливості для цих людей?
Е, програма, про яку я казав, вона якраз передбачає можливість і навчання, і зараз це освітня послуга надається, е, освітня кваліфікаційна, я б так сказав, послуга, є можливість отримати професію і дуже багато працевлаштування.
Угу.
Це і комунальні заклади, і державні установи, і державні підприємства, і е, ну, суб'єкти господарювання, скажімо так, це дійсно дуже великий відсоток, але е, я вважаю, що це окреме питання, і їм треба опікуватись, тому що програми підтримки релокованих підприємств або внутрішньо переміщених підприємців в інших регіонах, вони набагато кращі, тому е, значна частина, ті, які перебували в нашій області, вони, на жаль, виїхали.
Угу. Угу. Олександр Миколайович, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу.
Дякую.
Побачимося.